Я родом звідси. Коли настала в- повномасштабна війна, третього березня ми попали в окупацію. І при первій змозі ми зразу переїхали сюди. Так, звісно, після перших тренінгів, після перших наших діалогових зустрічей я зрозуміла, не можу так сидіти. Мені треба кудись рухатися, мені треба рух.
Ну, надихало те, що я була впевнена, що у нас щось з- збудеться, що ми щось зробимо. І оце емоціональний під, підйом, підхід до всього цього, то, що ми робимо для людей.
Перш за все, це от як для мене, це була перезагрузка. В такий нелегкий час, ну, як кажуть, поміняти діяльність — це дуже на користь і на плюс. А також я дуже люблю своє село. Хочеться щось таке зробити. Хоча це маленька капля, але капелька. З каплі і ріка буде.
За допомогою пані Ірини, яка нам розказала, об'яснила тренінги, що ми можемо щось змінити, ми зрозуміли, що нам треба е, якось облаштувати таку місцину, де можна сісти, посидіти, попити кави, поспілкуватися, відпочити. Наприклад, ввечері подихати свіжим повітрям. І це супер.
Нас е, надихало протягом проекту наші діалогові зустрічі, атмосфера, люди нас надихали, які приходили, надавали нам поради, потреба людська.
Результат, який я бачу, до якого ми прийшли, це чудово. І я надіюся, що ми далі будемо розвиватися, розширятися. В нас вже є плани. Рух — це життя.